Сьогодні прийшов день, коли я все ж таки вам розкажу, як в Германії заробити кучу бабла, тому що я подивився, надивився цих відео в тіктоках. Тут просто не то, що заробляти тако на ізіці можна бабки. Значить, я вам зараз розкажу. Потрапив на мене одне відео, де чувак розказує, я там переїхав в Германію, зараз усиленно вчу курси німецького язика, от все став перекупом, оформив, головне бухгалтера знайти, там все, зараз я купляю машину, вже дві машини купив, має бути головне тюф в машині, зараз цак-цак, от що продав, потім з тих грошей, що продав, вкладаю там в оборудовання, в пилісос, третє, п'яте, десяте. І він розказує це все на такому сладості, прям от именно що тачечки, тут именно це атас. Розказую ситуацію, як продаються машини в Германії. І так, друзі, поїхали, дивимося. Дивіться, перша ситуація, Audi A8. А він каже, головне, з новим тюфом має бути. Дивіться, Audi A8 продається з новим тюфом, з новим сервісом. Ціна, мобіле де пише Sehr gute Preis. Тобто це означає, що дуже хороша ціна в цього автомобіля. Вона майже по низу ринку, коло низу ринку вона йде, но стан в неї бомбовий на то все. 6 місяців, друзі, жодна людина не приїхала навіть подивитися на нею.
Проси 4500. А хто буде казати, давай за 4, скажеш давай. Поняв? Отак завжди ставлю.
На неї, щоб просто один хтось приїхав, просто глянув, від неї не уїхали. Стан в тачці просто бомба. Ніхто жодний не приїхав. Мобіли де, зараз силочку показуємо. Ніхто не приїхав. Далі, сразу же повертаємось, показуємо просто по своїх автомобілях, друзі, щоб було. Наш Hyundai Nexo, ось всі бачите, 20-го року, 45 пробігу. Найдешевша ціна в інтернеті стоїть 21-22 тисячі. В нас він стояв уже 17. 17 стояв, жодний не приїхав, приїхав один інвалід, подивіться, чи влазить його коляска в багажник, друзі. Тому, будь ласка, новесечкий тюф, машина просто, ну що нова, 45 пробігу, самі розумієте, їздить, я кожен день нею користуюся, вона на мені на реєстрації стоїть, їжджу кожен день, кайфую, машина нормальна, но мінус 5 не продається. Їдемо далі, покажу вам, як, що таке перекуп в Германії. Але ж обов'язково, люди, все ж таки до кінця додивіться ось це відео, і я вам в кінці все ж таки формулу, як заробити в Німеччині гроші, да і в Європі взагалі формулу я вам покажу. Не всі про неї знають, тому дочекайтеся кінця відео. Поїхали далі, будемо зараз далі вам показувати, що як же ж мільйони ці заробляються. Легенько дивіться, є у нас BMW 330.
Яку хочете машину? Мені БМВ.
О, ти дорога дівка!
Ви пам'ятаєте всі. Заходимо просто в інтернет, дивимося. Найдешевша ціна на цю машину у нас іде від 20, хорошо, від 19,5. Ну, по-хорошому, якщо таку комплектацію брати, їх взагалі щось 5 чи 6 штук в Німеччині, починається від 20. 17 у нас стояла вона, ну, напевно, з місяць 17 стояла в ціні, ніхто не забрав. Хоча був, звісно, німець, який приїжджав з самого початку, 17 пропонував. За нею ми не віддали. 17 стояла вже місяць, ніхто не забрав. Зараз ми її знов підняли до 19, нехай все ж таки стоїть, прийде, можливо, до німець. Але факт в тому, що за 2 місяці за ціною на 2,5 тисячі євро дешевше вона не продалася. Далі. Ось так іде все бізнес. Дивіться, ми, пам'ятаєте всі, пропонували вам ось цей у нас Fiat стукнутий. Ми його забрали собі. Ми покажемо, як ми його просто отак на щелчкові зремонтуємо і наскільки це буде недорого. 1500 євро він у нас продавався. Заходимо в інтернет, дивимося, 3 штуки, там по 6, по 5, по 7 тисяч євро навіть ціна є. З ось цим пошкодженням, тут і шторка. Ну, але 1500, 13 рік на автоматі, 80 пробігу. Друзі, будь ласка, бачите, як продаються машини? Ніхто не купив. Далі показуємо. Зараз уже місяць продаємо нашого Fiat 500X. Ось, друзі, дивіться, ну стоїть цукерка, налаштований бомба. Зробимо новий тюф, як кому потрібно буде. Тобто машина також з новим тюфом. Заходимо, дивимося. Найдешевша ціна в інтернеті 12 500. У нас продається за 10 400. Ну, майже, ну, місяць ще не стоїть, 2 неділі він десь стоїть, а цей 500, ну, ніхто ще не приїхав, жодний не подивився, не купив і, скажімо так. Ну що ж, друзі, тепер я вам всім показав, як легко займатися автомобільним бізнесом, як перекупи в Німеччині можуть заробляти просто на ура. До речі, я тут по своєму досвіді перепитав всіх знайомих, які тут займаються вже по 15-20 років автомобільним бізнесом, тому що перекупів тут назвати, ну, це важко, це просто бізнес, бізнесмен, тому що всі, в тому числі і ми, платимо податки за це все, все чесно, нормально, не так, як в нас ідіотично придумано. Тобто, ну, купив за 5, продав за 6, від тисячі заплати 20%, всі платять. Платиться, дехто не зовсім платить, але в основному в більшості своїй платиться. Але уявіть собі, отой спеціаліст, який розказував, от він не може місяць продати жодної машини, так як ми. Ми вже не перший рік займаємося цим всім, ми не можемо продати із 5 автомобілів за 2 місяці, а деякі 6 місяців жодного не можемо продати. А платежі в Німеччині не 1000 євро нам обходиться прожиття в Німеччині, і навіть не 2, і навіть не 3. Я вам скажу так. І от розумієте, як це все легко відбувається. Тому в нас все ж таки є формула, з якою можна працювати і заробляти в Німеччині. В залежності від виконання цієї формули будуть залежати ваші статки, скільки ви все ж таки заробите. Формула проста. Пиздячити, друзі. Зранку встали і до вечора пиздячим. І тоді все у вас буде окей.